Добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні у нас відеогляд на популярну модель, це кентавр двісті В або Б, хто як її називає. Ця моделечка на двадцять кінських сил, має додатковий генератор, він встановлений під капотом, маховик, такий як на зубрах, як на скаутах двісті двадцятих. Шкіф у нас іде на три ручейка, два приводних, один на генератор, один на насос. Насос тут розташований одразу від Д В С, напряму качає мастило на ету, гідравліку. Гідравліка у нас одноточкове кріплення на триста двадцять кілограмів підйому, гідравлічний розширювальний бак встановлений у нас позаду сидіння. Це дуже вже зручно. Позаду у нас іде два додаткових ручейка для встановлення додаткового обладнання. Є поворотники, стопорі, все працює, додатковий ліхтар е, заднього освітлення, датчики встановлені у нас в штатному режимі, тобто тиск мастила, е, температура рідини в радіаторі і е, задвоєний датчик — це у нас мотогодини та е, вольтаж. Так, К П П три плюс один, повишені, поніжені передачі, куліса у нас зі зміщенням вліво, щоб було зручно перемикати і не заважало між ногами. Є стоянковий тормоз, є блокування задньої півосі і є повишені, поніжені передачі. Вони перемикаються, хто не знав, через е, щеплення. Бо у нас е, бували такі випадки, що на заведеному тракторі намагались перемкнути без щеплення. Ну, самі знаєте, до чого це приводить. Мотор тут стоїть Z S одинадцять нуль п'ять, це двадцять сил, чотирнадцять і сім кіловат потужності. Сам трактор важить шістсот п'ятдесят кілограмів, це не дуже багато. Такий трактор використовується для е, загальних яких, якихось потреб, там, е, до одного гектарчика, до півтора гектара. Колія тут мо-, може регулюватися, от ступицю виставляєте на валу, вал тут п'ятдесятий стоїть, дуже потужний, до речі. По валу тут взагалі питань немає, такий вал ви не загнете, навіть якщо трактор перевернеться. Передня колія теж регулюється. Діапазон у вас виставляєте від метр до метр сорока максимальний. Ну, загальна колія під будь-які обладнання метр двадцять. Рульове управління тут механічного типу, але ось, в принципі, в незаведеному стані воно обертається, тобто немає ніяких на-, серйозних навантажень. Ось бачимо, що можна крутити рулем, в принципі, стоячи на місці. Так. По е, цінам, дивіться, трактор таки коштує дві тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів, це голий трактор. Якщо берете з комплектом, а в комплект у нас входить фреза та двокорпусний плуг, е, трактор коштує дві тисячі вісімсот доларів. Доставка, як завжди, безкоштовна, без передоплати. Додому привозимо, вдома розраховуєтесь, е, попередньо перевіривши трактор повністю. На зимній період трактор приїжджає, е, голий, тобто не залито нічого в радіатор. На літній період дистильована вода з заводу завжди є. Е, тому, якщо що, якщо в зимній період замовляєте, готуйте або антифріз, або водичку підігрійте. На цьому все, друзі. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пока-пока.